Доброго дня! В ефірі програма «Акценти тижня». З початком 2015 року ситуація на Донбасі знову почала загострюватись. Теракт під Волновахою довів, що самопроголошені ДНР та ЛНР не збираються йти на поступки здоровому глузду і не збираються шукати компроміс з українською владою. Очевидно, вони сподіваються на своїх кремлівських покровителів, які не приховують прагнення і надалі дестабілізовувати ситуацію в Україні. Українська влада повинна відповідати на цей злочин асиметрично, насамперед шляхом донесення і до світової спільноти, і до мешканців насамперед окупованих районів Донбасу правду про злочини сепаратистів та бойовиків, яких надсилають до України з території Російської Федерації. В цьому можуть сприяти як так зване сарафанне радіо, так і максимально широка інформаційна хвиля, яка дозволить розповісти про події на Донбасі. Також варто зауважити про те, що протягом цього тижня Донецький аеропорт знову опинився в центрі уваги світової спільноти і, власне, звичайно, мільйони українців спостерігають за тим, як українські кіборги раз по раз дають відсіч атакам сепаратистських бойовиків. З звичайної точки на карті летовище перетворилося на символ української звитяги, на складову важливий елемент української гідності. І, звичайно, що на сьогоднішній момент саме Донецький аеропорт є надзвичайно важливим стратегічним об'єктом не з військової точки зору, а саме з точки зору відродження української могутності. Саме сьогодні, 16 січня, через рік після того, як Верховна Рада ухвалювала так звані драконівські закони, парламентарії вже восьмого скликання спрямували до Конституційного суду президентський законопроект про скасування депутатської та суддівської недоторканності. Ця тема, вона є надзвичайно чутливою для народних обранців, вони вже не один раз її експлуатували під час різноманітних виборчих кампаній. І от саме у восьмому скликанні ми бачимо достатньо успішне голосування майже конституційною більшістю всього у 297 народних депутатів. Звичайно, 16 січня не ординарна дата і, мабуть, в президентській адміністрації вирішили перебити той негативний осад, який існував з минулого року. Проте виглядало б більш логічним, якби разом з скасуванням депутатської та суддівської недоторканності було внесено і законопроект про врегулювання процедури імпічменту президента, яка у Конституції України розписана, але виглядає надто заплутано. Проте ми на сьогоднішній момент перебуваємо лише на початку шляху щодо скасування депутатської недоторканності. Є висока вірогідність того, що парламентарії будуть зберігати лише політичний імунітет, тоді як імунітет, який дозволяв би їм ухилятися від покарань за злочини та адміністративні правопорушення, буде ліквідовано. Дякую за увагу. На все добре.